Щоб розв'язати даний приклад, застосуємо дві формули скороченого множення. А плюс b до квадрату, тобто квадрат суми і квадрат різниці. Для першого кореня ми застосуємо квадрат суми, для другого кореня ми застосуємо квадрат різниці. Але як це зробити? Розглянемо ось цей корінь. І в цьому, в цьому формулі посередині має бути два а б. Тобто даний вираз десять коренів з двох. Це те саме, що два помножити на п'ять коренів з двох. Оцю двійку ми виділили звідси. А що вийшло двадцять сім, це якраз таки двадцять сім, це буде п'ять плюс два. п'ять це п'ять, двадцять п'ять це п'ять в квадраті, корінь з двох це два це корінь з двох в квадраті. Тобто тут можна записати як двадцять п'ять плюс два на п'ять коренів з двох і плюс корінь з двох до квадрату. Так само можна зробити і в іншій. Це буде двадцять п'ять, але вже мінус два на п'ять корінь з двох плюс корінь з двох в квадраті. І застосувавши дані дві формули, матимемо п'ять плюс корінь з двох до квадрату, і це під загальним коренем, а в другому корені буде п'ять відняти корінь з двох до квадрату. Далі квадрат і корінь скорочуються, залишається вираз п'ять плюс корінь з двох по модулю. Модуль ми ставимо тоді, коли не впевнені, додатнє це число чи від'ємне, і так само в другому. Перший вираз він додатній, тому можемо просто знищити ось ці вітки модуля, а другий вираз також додатній, тому що п'ятірка більше, ніж корінь з двох. І так само можемо забрати вітки модуля. І скоротимо корінь з двох і корінь з двох, залишиться просто десять.